Пішов одразу в перший же день, 24 лютого 22 року. Йому зателефонували з 106-ї бригади і сказали, що збирайся в бригаду. І він одразу пішов. Майором був, він в армії з 16 років. Навчався він, як це не хотілося би казати, в Мосвоку, московській кремльовці. Після цього вивчився, став офіцером, лейтенантом, приймав участь в миротворчій місії в Югославії, Боснії, 94-й рік. І після цього служив в армії. 36 чи 37 років він вийшов на пенсію і весь цей час жив в цивільному житті, ходив на роботу. І він 24 лютого відправився знову в армію. Маючи навіть родичів в Росії, рідного брата, він ніколи не підтримував Росію, ніколи не підтримував збройну агресію Росії проти України. Він служив в українській армії, складав присягу українській армії і був вірний саме Україні. Смерть його настала 24 числа, а повідомили про неї 25-го зранку.
Він наш місцевий хмельничанин з проспекта, як і багато хто тут з присутніх, але сам родом з Дубова. Його прізвище відповідає його характеру. Це те, який він. Я коли відвідував вашу родину на Водохреще, то так як він від мене тікав, коли я був з кропилом, ну, певно, від мене ще так ніхто не тікав, але він отримував те, з чим я приходив.
Мала честь служити зі справжнім офіцером. Це була людина честі, людина гідності, яка в самі тяжкі часи підтримувала всіх. Останні 2 роки то ми служили з ним пліч-опліч вже під час повномасштабного вторгнення. До цього він перебував в резерві тероборони, де я була кадровим військовим. От він ще з тих часів не пропускав ні одних зборів, ні одних стрільб. Це просто от людина, яка завжди була готова прийти на допомогу і підтримати всіх і кожного.